Кроме вот пакетов, что вы видели, мы потом им дали спальники, они такие довольные были.
І деякі, ну, не хочуть навіть не пускати на порог, щоб не залишали, давати благодійні квиточки.
Скажіть, з якою місією ви прибули сьогодні до Кременчука, кому, кого навчаєте і чому?
У нас поступила заявка, щоб навчити поліцейських наданню першої допомоги.
Що входить от в ці шість годин? Що саме ви робите?
В шість годин це серцево-легенева реанімація, як теоретичний курс, так і практичний курс. Відпрацювання на манекені, кожен учасник відпрацьований на манекені, навики надання серцево-легеневої реанімації, зупинка кровотечі входить в цей курс, опіки, обмороження, інші невідкладні стани, до яких входять різні укуси там, звірів, комах, серцевий напад, інсульт, як надавати допомогу при інсульті, які признаки інсульта і як надати допомогу при такій хворобі, допомога при, перша допомога хворим на діабет, ну і ще багато тем, які входять в цей. І ці, оця перша допомога грає важливу роль як, до приїзду швидкої допомоги, щоб людина могла зрозуміти алгоритм надання дій першої допомоги до приїзду першої допомоги, підтримати людині здоров'я і життя, поки приїдуть медики. Надання допомоги – це дуже важливо до приїзду швидкої допомоги, щоб людина могла, якщо людина не дихає, як провести серцево-легеневу реанімацію, підтримати людині це життя до приїзду швидкої допомоги. Тому що якщо людина не дихає, шість хвилин і людина помре. А швидка за шість хвилин, якщо це на дорозі ще сталося, то не, не приїде так швидко. І якщо велика кровотеча, за дві хвилини, якщо перебита велика судина, центральна судина, ну, плечова артерія, стегнова артерія, велика кровотеча, за дві хвилини людина може померти. І швидка приїде вже констатувати тільки смерть. Тому надо, треба вміти зупиняти великі крово, велику кровотечу. Чим це зробити, коли не, під руками немає жгута, немає ну, аптечки з собою, як це зробити? От ми людей цьому і навчаємо. Курс. Ну, да.
Якось люди, кременчужани, групи, колективи, як ви кажете, побачивши сьогодні, що ви проводите, хочуть замовити такі курси, куди їм звертатися і що вказати?
Їм звертатися треба в обласну організацію Товариства Червоного Хреста, на сайті, там є наші телефони, зв'язатися по телефону або написати листа в обласну організацію, і ми домовимося, коли ми зможемо виїхати і провести ці курси.